Привіт, мої любі чарівники голки і нитки! Мене звати Олександра. Ласкаво прошу на мій канал, де ми вишиваємо і мандруємо чарівною країною чудес. Сьогодні ми продовжуємо нашу магічну вишивальну гру. Готові? Тоді беріть свої голочки і давайте пірнемо в нову серію. Нагадую, що було в минулому відео. Я опинилася в старій бібліотеці країни чудес, де мудра сова дала мені п'ять завдань, щоб знайти чарівну схему. Ми вже розставили таблички на дверях, розгадали логічну загадку про вимикачі та математичну про числа. А потім я потрапила до зали «Географія», де кумедний чоловік у мантії задав мені три загадки про країну у формі чобота, країну без річок і найсолоніше море. Я відповіла – Італія, Саудівська Аравія і Мертве море. Але я припустилася помилки. Виявляється, Мертве море – це озеро, а не море, тож третя відповідь була неправильною. Через це мені доведеться вишити додаткові двісті хрестиків, але я не засмучуюся, кожен хрестик наближає нас до мети. Тож я відшию ці двісті хрестиків і повернуся до вас за мить. Що ж, я майже закінчила пляшечку, залишилось тільки бек. Моя відповідь «Червоне море» виявилася правильною. Дякую тобі, ти насправді велика розумниця. Чоловік у мантії ще раз широко посміхається. Я б ще довго над цим провозився. Він дістає з кишені блискучий золотий ключ і урочисто передає його тобі. Тримай, дорогенька, цей ключ відкриє останні двері, і попереду тебе чекає останнє випробування. Бажаю удачі, мандрівнице. Ти береш ключ і підходиш до останніх дверей. Вони справді особливі, великі, яскраво прикрашені різнокольоровими візерунками, золотими нитками, що сплітаються у чарівні малюнки. На самому центрі дверей мерехтить напис «Казки». Ти відкриваєш двері і заходиш всередину. Тут пахне старими книгами, солодощами і чимось трохи чарівним. Навколо тебе літають книжки, кружляють казкові істоти, маленькі дракончики, балакучі зайці, літаючі капелюхи. Посеред залу стоїть висока постать у капелюсі і накидці, тримаючи в руках товсту книгу. Він посміхається і звертається до тебе. Привіт, відважна мандрівниця! Якщо ти тут, значить ти вже майже досягла мети. Але щоб завершити шлях, треба пройти останнє випробування, відгадати казкові загадки. Готова? Загадка перша. В чому, в якомусь царстві, в якомусь державстві стояла хатинка на курячій ніжці. Хто там живе? Лісовик, баба Яга чи червона шапочка? Загадка друга.
Цей предмет допомагає подолати найскладніші перешкоди. Він маленький, але має чарівну силу. Варто його взути, і ти вже далеко. Що це? Чарівні черевики, капелюх-невидимка чи дзеркало бажань? Усі свої загадки я записую у записничок. Загадка третя. В казках він летить швидко й легко, сідає на землю тихенько. Звичайна річ у людей, а в чарівників засіб для ідей. Що це? Килим літак, чарівна паличка чи золоте перо? Загадка четверта. Там дерева розмовляють, звірі казки розповідають, а птахи співають мовами різними. Що це за місце? Зачарований ліс, чарівне озеро чи кришталевий замок? І п'ята загадка. Мудра я і тиха. В лісі живу, вночі літаю, в казках поради даю. Хто я? Сова, лисиця чи ворона? Чоловік у капелюсі виглядає так, ніби знає всі казки світу. Його п'ять загадок – це останнє випробування, тож давайте розгадувати їх разом, щоб здобути чарівну схему. Перша загадка. Хатинка на курячій ніжці. Хто там живе? Баба Яга живе в такій хатинці, а лісовик у лісі, червона шапочка в селі. Тож я обираю бабу Ягу. Друга загадка. Маленький предмет, який взуваєш, і він переносить далеко. Чарівні черевички – це якраз те, що взувають, щоб швидко кудись дістатися, як у казках. Капелюх-невидимка ховає, а дзеркало бажань не взуєш. Обираю чарівні черевики. Третя загадка. Летить швидко, звичайна річ, але в чарівників засіб для ідей. Килим літак у казках літає, і в людей це просто килим, а чарівники роблять із нього літак. Чарівна паличка не літає, а золоте перо пише, тож килим літак. Четверта загадка. Місце, де дерева розмовляють. Звірі розповідають казки. Це зачарований ліс. Бо в лісах казок завжди все живе і говорить: обираю зачарований ліс. І п'ята загадка. Мудра, тиха, живе в лісі, літає вночі, дає поради. Сова мудра, літає вночі і часто допомагає в казках. Лисиця хитра, а ворона не така мудра, тож обираю сову.
Я планую дошити бек на своїх грибочках і е, бек на пляшечці. І почати нового персонажа з Аліси в країні чудес. Ось отакого кролика. Потрібно мені всього відшити п'ятсот хрестиків, тож я думаю, що завдяки цьому я наберу потрібні хрестики і прийду до вас вже з відшивами. Тож я за вишивку. Погляньте, що в мене вийшло. Я завершила пляшечку і гриби. Вони вийшли такі чарівні. За фініші цих двох процесів я отримала артефакти, які дозволяють змінювати зріст. В своєму записничку я їх відмітила одиничками, а артефакти, які можна використовувати тільки один раз, я кружечком відмітила, а ці артефакти можна використовувати багато разів. Тепер, за необхідності, я зможу вирости великою або стати мініатюрною, щоб проходити у бонусні двері. А ще я шила на кролику білим кольором. Його тут, щоправда, видно зовсім-зовсім погано, але якщо придивитися, то можна побачити, що він там єсть. Кожен хрестик додає магії цій пригоді. Я розгадала всі п'ять казкових загадок у залі казки. Чоловік у великому капелюсі весело підморгує і каже: «Молодець, дівчинко, ти розумна і смілива. Раз зважилася визволити країну чудес зі смутку. Тримай ось цей магічний кристал снів. Він стане твоїм провідником. Коли вийдеш з бібліотеки, ти побачиш величезного сріблястого гриба. Підійди до нього, торкнись кристалом і промов: Я готова продовжити шлях. І портал відкриється, а ти повернешся в справжню країну чудес. Пам'ятай, попереду ще чимало випробувань, але тепер ти маєш силу рухатися далі. Він простягає тобі сяючий кристал снів, той світиться теплим сріблястим світлом і здається, що всередині нього танцюють мініатюрні зорі. Ти обережно береш кристал снів, який м'яко світиться в твоїх долонях, дякуєш чоловікові в капелюсі і вирушаєш вузьким коридором бібліотеки. Попереду відкривається вихід, і ти потрапляєш на невеличку галявину. У центрі галявини росте Величезний сріблястий гриб. Його капелюшок блимає ледь помітним сяйвом, ніби запрошуючи підійти ближче. Ти підходиш до гриба, підносиш кристал і шепочеш. Я готова продовжити шлях. У ту ж мить гриб наче оживає. З-під його капелюшка виривається м'яке блакитне світло, яке огортає тебе. Кристал починає світитись яскравіше. В повітрі чути ледь, ледь помітний легенький дзвін, ніби крихітні дзвіночки. Щоб увійти в портал, розгадай загадку сміливиця. Що можна пройти, але не можна побачити? Є три варіанти відповіді: двері, міст і портал. Двері я можу пройти, але їх видно, вони ж перед моїми очима. Міст теж видно, коли по ньому йдеш, наприклад, через річку. А от портал. У країні чудес портали часто невидимі, поки не активуються, як оцей, що мерехтить лише завдяки кристалу снів. Я можу пройти крізь нього, але не бачу, що там усередині, поки не ступлю. Це звучить як правильна відповідь, і я відчуваю, що вона приведе мене до справжньої, справжньої країни чудес. А ви б що обрали? Пишіть у коментарях, як думаєте? У своєму записничку я відмічу, що я вибираю портал і йду відшивати свої потрібні хрестики. Ось в оцій області в мене має з'явитися мій кролик, тож з вами я зустрінуся із своїми відшитими хрестиками. Моя відповідь портал була правильною. Перед тобою повільно розгортається портал, блискуча завіса із срібного туману. З іншого боку ти бачиш знайомі силуети, дерева, країни чудес, криві стежки та загадкові квіти. Не вагаючись, ступаєш крізь портал і повертаєшся назад у країну чудес, де на тебе чекають нові пригоди. Якщо ви пам'ятаєте, до того, як пройти в портал, ми були у печері Чеширського кота, де нам потрібно було розгадати три загадки, щоб отримати підказку. Перша загадка була «Я біжу, але не маю ніг». Я можу поспішати або тягнутися повільно. Мене можна виміряти, але не можна зупинити. Що є таке? І я вірно відповіла, що, що це час. Друга загадка звучить так. Мене більше, коли мене менше. Я з'являюся вночі, але зникаю вдень. Мене можна побачити, але не можна торкнутися. Що я таке? Є три варіанти відповідей. Зірка п'ятсот хрестиків, тінь шістсот хрестиків, сон чотириста хрестиків. Почнемо з першого. Зірка, зірок більше видно вночі, коли світла менше. Вони зникають удень, їх видно, але не торкнешся. Це пасує. Тінь, її більше, коли більше світла, а не менше, і вночі її майже не видно, тож ні. Сон – це коли спиш, але як його побачити? Сни видно в голові, але це не зовсім те. Зірка за п'ятсот хрестиків здається правильною відповіддю. Вона ідеально підходить до всіх умов. Тож я обираю зірку і йду відшивати свого зайчика. п'ятсот хрестиків додасться згодом, і я прийду до вас і зі своїми відшитими хрестиками. Чеширський кіт посміхається, і його посмішка зависає в повітрі навіть після того, як він зникає. Ох, яка прикрість! Але в країні чудес не все є таким, як здається на перший погляд. Його голос лунає нізвідки. Зірки справді з'являються вночі, але чи справді їх більше, коли їх менше? Подумай глибше. Розглянемо знову загадку. Мене більше, коли мене менше. Я з'являюся вночі, але зникаю вдень. Мене можна побачити, але не можна торкнутися. Що я таке? І три варіанти відповідей. Зірка, тінь і сон. Тінь. Чи справді її більше, коли її менше? Не зовсім. Тінь більша, коли світла менше. Але самої тіні при цьому не стає більше. Вона просто розтягується. І найголовніше, тіні не зникають удень. Навпаки, вони найчіткіше саме при денному світлі. Отже, тінь не відповідає другій умові загадки, а от сон. Коли ми менше спимо, відчуття сну стає сильнішим, його ніби стає більше. Коли його фактично менше, сон приходить уночі й покидає нас удень. І хоча ми можемо бачити сновидіння у своїй уяві, торкнутися сну неможливо. Він невловимий. Отже, я обираю сон і продовжую вишивати нашого білого кролика. У своєму записничку я Перекреслю те, що я обирала зірку, і вибираю сон. Тож я знову відшивати свої потрібні хрестики, а з вами зустрінемося з моїм відшивом. Погляньте, як чудово виглядають ці хрестики. Кожен стібок наближає нас до розгадки таємниці чеширського кота. Чи правильною була моя відповідь? Чи отримаю я підказку від загадкового кота? На це питання ми відповімо вже в наступному відео нашої захопливої подорожі країною чудес. А поки що давайте помилуємося нашим прогресом. Погляньте, як оживає ця чарівна історія у кожному стібку. Думаю, що мандрували зі мною сьогодні стежками країни чудес. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити продовження пригоди. А ще обов'язково поділіться в коментарях, якою відповідь обрали б ви – зірка, тінь чи сон. До зустрічі в наступному відео, де ми дізнаємося, чи правильно розгадали загадку чеширського кота та продовжимо нашу захопливу подорож. Щасти вам!